Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Дуже радий знову зустрітися з вами, з людьми, які відкрили своє серця для Божої настанови, з людьми, які дійсно потребують Божого Слова. І я бажаю міцного здоров'я кожному з вас, вірю і благословляю вас на якісне, повноцінне життя. І сьогодні ми з вами будемо говорити про важливість Божого Слова. Ви пам'ятаєте, що Бог дає в Святому Письмі настанову. І Він каже, коли ти вийдеш на війну проти ворога, ворога свого, то перше, що зроби, поклич священника. Нехай священник підійде і нехай він дасть настанову з Божого Слова. І, друзі, дійсно, Слово Боже – це не просто щось слабке. Слово Боже – це не просто інформація якась, якісна, гарна. Слово Боже, воно живе, воно дієве і воно спроможне захищати наші душі. Тому ми поговоримо про це. Давайте відразу відкриємо послання апостола Якова, перший розділ, і я прочитаю вам з двадцять першого вірша. І от тут написано так, послухайте, Боже, Божий Дух звертається до людей. І написано: отож, відкиньте усіляку нечистоту і зло у своєму житті, яких так багато. І далі, увага, прийміть покірливо вчення Боже. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти ваші душі. Слово Боже, друзі, це самий надійний захист. Слово Боже може спасти душі людські. І дійсно нам треба прислухатися до тієї настанови. Тому що, а, знаєте, ми з вами тут не просто витрачаємо час, ми з вами над чимось працюємо. І, як я вже казав, ми працюємо з вами над збереженням життя, над тим, щоб наше життя було захищене, тому що війна створена сатаною для того, щоб зруйнувати життя людське.
Але є сатана, який прийшов вкрасти, вбити і погубити, але є Бог, який любить кожну людину. І він працює над тим, щоб люди були захищеними. І як він робить це? Він посилає своє слово в їхнє життя, яке, як ми прочитали, що може, може зберегти, може спасти ваші душі. Але важливо, друзі, бачите, покірливо приймати вчення, тому що воно послане Богом для збереження життя. Давайте ми далі будемо читати вже двадцять другий вірш, а це продовження цієї думки. В двадцять першому він каже: прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших. Чому? Тому що воно може спасти ваші душі. А двадцять другий вірш говорить так: після того, як ви прийняли, виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обдурюєте самих себе. Ви бачите, як просто, але потужно Дух Божий говорить до людей. Перше, прийміть вчення, да, покірливо. А друге, коли ви приймете покірливо, виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його. Тобто Слово, яке ми чуємо на цьому каналі, воно не для просто просвітлення, воно не для того, щоб як інформаційно просвітлювати людей. Воно для того, щоб люди користувалися їм і мали плоди. Тому, бачите, наступне, що має відбутися в нашому житті, це виконання слова. І це ті настанови, які ви чуєте, вони дійсно відкривають нам про дієві закони духовні, от, які допоможуть людям бути благословенними. Читаємо далі. Хто тільки слухає слово та не виконує його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в зеркалі. Вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж митті забуде.
Як виглядає? І далі дуже потужні слова. Дивіться, досконалий закон Божий несе свободу людям. Друзі, досконалий закон Божий несе свободу людям. Це не просто, ну, якась чергова інформація. Досконалий закон Божий несе свободу людям. Якщо людина покірливо приймає Боже Слово, а потім вона починає діяти так, як Слово Боже говорить їй, що відбувається? Оці принципи, вони зберігають душу і вони приносять свободу людям. Далі читаємо. І ще тут багато потужних місць. І той, хто уважно, не просто так, знаєте, на фоні слухає, той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто, вислухавши, забуває, той неодмінно отримає благословіння Боже. Той неодмінно отримає благословіння Боже. Тому, друзі, як я вже сказав, ми з вами тут не просто для того, щоб поговорити про що-небудь і зайняти просто час. Ні. Ми з вами працюємо над чимось. Над чим? Над тим, щоб наші душі були спасенними, над тим, щоб Божий закон міг принести свободу людям. І свобода може бути різна, тому що, знаєте, що таке війна? Це місце, де страх оволодіває людьми, де осудження приходить і намагається просто судити людину, де багато-багато-багато речей впливають на душу. Але дивіться, коли е, людина відкривається для Слова Божого, коли вона покірливо приймає, коли вона починає виконувати, коли вона уважно, як написано тут, вивчає і потім живе згідно з ним, хто втілює його слово в своє життя, а не просто вислуховує і забуває, що той Неодмінно буде благословенним. Друзі, неодмінно. І це е, не просто слова людини. Друзі, це слова Бога. Він не людина, щоб брехати. Якщо його слово говорить так, це дійсно так. Тому, знаєте, от перше, що важливо для нашого успіху, це мати правильне відношення в своєму серці до Божого Слова. Це коли ми поважаємо Його Слово, тому що неможливо поважати людину, а ми говоримо про Бога, неможливо поважати Бога, не поважаючи Його Слова. І Він сам сказав, що Він підняв авторитет свого Слова вище свого імені. Тому, друзі, це гарно. І я дякую кожному з вас за те, що заходите на наш канал, і за те, що приймаєте це слово. Тому що це не просто слово, друзі, це Божа любов, яка а, дійсно іде до кожного. Але не кожен приймає, я розумію це, але ті, які приймають, вони благословенні. Тому, друзі, на цій зустрічі я хочу дійсно закликати вас серйозно відноситися до посилаємих в ваше життя слов Божих. Серйозно відноситися. Давайте ще подивимося одне місце Святого Письма, яке ми вже читали, але воно пояснює багато. Це книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, і ми з вами прочитаємо з десятого вірша. І тут Бог дає образ, як Слово Боже працює. Але перш ніж він говорить про своє слово, він приводить дуже простий приклад, і він каже так: як, як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сіячеві насіння і хліб тому, хто їсть. Бачите, тобто він е, показує, що дощ і сніг, які падають з неба, вони щось роблять. Це не так, що ну, ну, прийшов дощ і нічого не відбулося, ну, прийшов сніг, падає і нічого не відбулося. Ні-ні-ні. Вони щось роблять, вони виконують місію.
І далі, дивіться, саме так буває з моїм словом, Бог каже. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Тобто Бог каже, що у мого слова, у моєї настанови є місія. Є місія, і завдання цієї місії виконати мою волю. Яка Божа воля, друзі, до людей? Ісус чітко сказав: я прийшов для того, щоб люди мали життя. Я прийшов для того, щоб люди мали життя з подостатком. Так, ми знаходимося в країні, де поки що йде війна, і наше завдання, знаєте що, бути захищеними. І от для захисту, це не просто про нас, про священників, що ось нам треба щось проповідувати. Ні, це про кожну людину, яка знаходиться в країні, де йде війна. Це про ваше життя, це про ваш захист, це про вашу підтримку. І от Бог каже, так моє слово, саме так, моє слово, яке виходить з моїх уст, воно може спасти ваші душі. Воно може принести благословіння, воно може принести захист, підтримку, оновлення сил. Тобто Слово Боже, воно живе, воно дієве і воно відрізняється від просто якоїсь інформації людської. Тому що в інформації людській є якась інформація тільки, а в Слові Божому є сила, в Слові Божому є підтримка, допомога, захист. Тому бачите, як написано, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я послав його. І я хочу, друзі, помолитися разом з вами і дійсно помолитися про те, щоб ми приймали слово саме так, як Бог говорить. Добре?
Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє слово віри, яке Ти посилаєш в наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про наше життя, за те, що Ти хочеш передати нам знання законів Твого Царства, які допоможуть нам не порушувати духовні закони і не бачити погані наслідки порушення цих законів, а навпаки, Твої закони, які ми будемо виконувати вірно, нехай приносять нам благословіння. Тому дуже, дуже, дуже дякуємо Тобі за Твоє Слово. І ми молимося, нехай Твоє Слово, яке ми покірливо приймаємо в наші душі, спасає їх. Нехай Твоє Слово, яке виходить з Твоїх уст, виконує Твою місію, Твою волю і звершує все те, заради чого Ти послав його. Слава Тобі! Ми відкриті для Твоєї настанови, і ми готові приймати з повагою. Дякуємо. Я благословляю, Боже, кожного воїна нашої країни. Я дійсно дякую Тобі за понадприродній захист їхнього життя. Проголошую над ними мир, благословіння, захист, підтримку. І дякую, дякую, дякую Тобі, Господи, за завершення війни завдяки Твоїй силі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас.